СБУ викрила конвертаційний центр, через який фінансували заворушення в Одесі 2 травня. Про це заявили в СБУ. За словами голови служби Валентина Наливайченка, до діяльності цього конверт-центру мають відношення колишній перший віце-прем'єр Сергій Арбузов і екс-голова Міндоходів Олександр Клименко. Втім, останній від звинувачень відхрестився. У Генпрокуратурі тим часом заявили, що викривають фінустанови, через які сепаратисти отримують гроші.
Нами вже на сьогоднішній день, я певну інформацію не можу оприлюднити в інтересах слідства, але вже виявлено 17 банків. Я не кажу про фірми, про якісь корпорації, а банків 17, які, власне, підозрюються в фінансуванні протиправних діянь.
Нагадаємо, раніше виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов заявляв, що для фінансування сепаратистів російські спецслужби залучають колишніх високопосадовців, особливо з оточення Віктора Януковича. Військові дії на Донеччині можуть зірвати зовнішнє незалежне оцінювання випускникам місцевих шкіл. Зараз у Краматорську, Слов'янську та районі не працює понад 60 шкіл.
Якби ми не крутили, 23 числа 11-класники за тестами Міністерства освіти і науки повинні писати перекази з української мови, літератури. От, а з 3 червня повинно бути зовнішнє незалежне оцінювання знань. То я хотів би сказати, що ці питання ми намагаємося вирішити разом з Міністерством освіти і науки.
Через блокпости сепаратистів з перебоями доставляють продукти в інтернати та дитбудинок у Слов'янську. Машини з провізією пропускають на територію міста за узгодженням військовиків та сепаратистів. Але забезпечувати продуктами крамниці не встигають. Крім дефіциту продуктів, місцеві жителі відчувають і нестачу грошей, якими через пограбування банків перестали поповнювати банкомати.
В силу того, что банкоматы определенных банков, и мы понимаем каких, по политическим мотивам становятся объектами нападений, разграблений, поджогов и прочее. Тем самым нанося в первую очередь социальную напряженность и проблемы для обычных жителей области, многие из которых далеки от политики, далеки от тех событий и хотят просто жить, жить, работать и получать честно заработанные пенсии либо помощи по рождению детей и остальных.
Депутати Донецької міської ради на позачерговій сесії вимагали від української влади негайно припинити антитерористичну операцію та розпочати переговори.
Депутаты городского совета требуют от Верховной Рады Украины рассмотрения вопроса о немедленной остановке военной операции в городах Славянск, Краматорск на всей территории Донецкой области и проведения немедленных переговоров со всеми противоборствующими сторонами о выполнении Женевских договоренностей. К сожалению, идет Гражданская война, и украинцы воюют с украинцами.
У зв'язку з можливими провокаціями на Донеччині скоротили святкові заходи до 9 травня, а також участь у них дітей. Торгівельні центри повідомили про те, що на свята не працюватимуть у зв'язку із частими випадками мародерства. Випускники з Криму зможуть складати зовнішнє незалежне тестування на материковій Україні. Найближчий пункт – Херсонщина. Тут уже готуються зустрічати кримських школярів. Наразі для участі в ЗНО зареєструвалося близько 200 охочих. За необхідності їх батьків забезпечать місцем тимчасового проживання.
То всі аудиторії готові, фахівці, вчителі пройшли спеціальну підготовку, перепідготовку, і фактично у нас все готово для того, щоб прийняти учнів із Автономної Республіки Крим.
Такі самі, таким же життям вони живуть, і ускладнення, які в країні, так само вони переживають. І просто такі політичні распрі, а діти залишились за бортом просто-напросто.
Школярі з Криму писатимуть тести разом з херсонськими одинадцятикласниками. Олексій Тімченко без 5 хвилин випускник. Хлопець чекає кримських друзів, які приїдуть складати ЗНО на материк. Разом будуть вступати до столичного вишу.
Не отказались от гражданства украинского, паспорт остался, не приняли русское гражданство. Их выбор, их нужно поддержать.
Перші тести випускники писатимуть 3 червня. Для тих, хто не встигне зареєструватись, передбачена додаткова сесія в липні. Пункти тестування облаштують у кожному обласному центрі. Референдум, який збираються провести представники так званої Донецької Народної Республіки, юридично може мати статус звичайного соцопитування. Донецький міський голова вважає плебісцит неправомірним, адже для його проведення немає законодавчої бази та жодних гарантій безпеки. На псевдореферендум виносять зовсім не ті питання, які озвучували під час масових мітингів: федералізація, податкова автономія, статус російської мови. У бюлетенях, надрукованих сепаратистами, фігурує єдине питання: чи визнаєте ви Донецьку Народну Республіку самостійною державою?
Из-за того, что нет законодательной базы, люди задают вопрос, кто несет ответственность за подсчет голосов, как осуществляется контроль за голосованием, как защищены бюллетени. Получается, что 12 мая, как вы задаете вопрос, организаторы просто объявят цифры, и все должны этому поверить. Я считаю, что референдум обязательно необходим, он назрел, но не в такой форме и не с такими вопросами.
Свій референдум сепаратисти планували на 11 травня. Однак президент Росії Володимир Путін порадив не поспішати з його проведенням.
До президентських виборів в Україні залишилось трохи більше 2 тижнів, і лише 186 з 213 окружних виборчих комісій створили дільничі виборчі комісії. Проблеми здебільшого в східних регіонах, констатує заступник голови ЦВК Андрій Магера.
З 27 округів левова частка, якщо я не помиляюсь, 19 – це окружні виборчі комісії, які були утворені в Донецькій і Луганській областях. І з зрозумілих причин там це відбувається дещо повільніше.
Недокомплектованість дільничих комісій також є у центрі та на заході, зокрема у Хмельницькій та Чернівецькій областях. Найактивніше виборчкоми, які комплектують за квотним принципом, формувалися у Київській та Полтавській областях, зазначають в мережі «Опора». Критична межа формування ДВК – кінець тижня.
Зважаючи на те, що далі розпочнеться процес передачі списків виборців, які повинні уточнюватись, тобто виборці мають право ознайомитись зі змістом списку, внести зміни, якщо така є необхідність, звернутися до відділу ведення держреєстру або дільничної виборчої комісії з заявою. Крім того, це рознесення запрошень на вибори іменних, які дає можливість також виборцю зорієнтуватись, де місцезнаходження його дільничної виборчої комісії, приміщення для голосування, і також чи коректно внесено дані його прізвища, ім'я по батькові, року народження.
Недостатнє укомплектування ДВК відбулося із вини самих кандидатів, кажуть експерти. Розуміючи, що пул фаворитів виборчих перегонів сформований, вони просто не надсилали своїх представників до ДВК. Нестачу мають заповнити за рахунок ентузіастів, які погодяться працювати на дільницях.
Кандидати в президенти досить слабо робили подання щодо дільничних комісій, подано набагато менше людей, ніж раніше. Взагалі це пов'язано з тим, що польові бюджети виборчих кампаній значно урізані, кампанія відрізняється. Є явний фаворит, інші не бажають вкладати.
Зазначимо, останній термін створення дільничих виборчих комісій сплив ще 6 травня. Цього ж дня Верховна Рада ухвалила законопроект щодо зменшення мінімальної кількості членів дільничних виборчих комісій з 12 до 9 осіб. Луганські терористи звернення Путіна про можливість перенесення референдуму не розглядали. Вони й надалі готуються до псевдоволевиявлення. Сьогодні оголосили про те, що голосування проходитиме в неділю з 6 ранку до 20 вечора. Бюлетені планують видавати в день голосування. Луганчанам запропонують визначитися з подальшою долею самопроголошеної республіки.
Здесь акт о государственной самостоятельности, то есть это право народа на выбор. Где она будет, с кем, как и в какой в автономии, в республике, с Россией, без России, с Украиной или нет. Это все выбор народа.
Вже двічі за тиждень терористи захопили обласну прокуратуру. Безперешкодно вдерлися всередину і наказали працівникам забрати особисті речі і вийти з приміщення. Також сепаратисти встановили триколори над Старобіліською адміністрацією та рушили в Сватове та Троїцьк. Там автоматники оточили будівлі адміністрацій та не штурмували їх. Головам райрад та адміністрацій наказали провести референдуми, а якщо ті відмовляться, то пригрозили, що розмовлятимуть з ними по-іншому. Нагадаємо, під контролем сепаратистів у Луганську перебуває управління СБУ, обласна рада, ОДА та прокуратура.
Цьогоріч на Каннському кінофестивалі Україна в офіційній програмі представить як спеціальну подію документальний фільм Сергія Лозниці «Майдан». Повнометражка Мирослава Слабошпицького «Плем'я» буде претендентом на приз за кращий дебют на Каннському фестивалі.
І цього року його повнометражний документальний фільм двогодинний «Майдан» представлений в офіційній програмі Каннського фестивалю як спеціальна подія. Павільйон буде працювати в своєму штатному режимі з презентаціями, різними презентаціями українського кіно і українських кіноподій. Це презентація національного конкурсу кінофестивалю «Молодість».
Також Україна в рамках кінофестивалю представить низку проєктів про Майдан. Це альманах «Вавилон 13», студентський альманах «Чорна книга Майдану» та програма громадського телебачення. До слова, наша держава на Каннському фестивалі буде представлена всьоме. Фестиваль пройде з 14 до 25 травня.